Пресвята Богородице, сьогодні я приходжу до Тебе з проханням, яке йде з глибини серця. Прошу Тебе, випроси мені у свого Сина дар любові до ближнього. Я не завжди була чесною у намірах, не завжди бажала добра тим, хто мене образив. Я тримала образи, хоч устами говорила про прощення. Я часто закривалася у власному болі і не чула болю інших. Та сьогодні я прагну переміни. Я прошу, очисти мої наміри, пом'якши моє серце, зроби його глибшим, щирішим і щедрішим. Світ навчив мене захищатися, але не навчив любити щиро. Я часто боюся відкрити серце, бо за кожною довірою стоїть можливість бути зраненою. Навчи мене любити навіть тоді, коли не отримую нічого у відповідь. Я хочу вчитися у тебе. Ти не ставила умов, ти не питала, чи хтось гідний любові, ти просто любила. Ти прийняла кожного, хто приходив до твого сина. Навчи мене бути лагідною. Я часто не маю сили любити, і серце моє закривається, коли мене не чують. Тому прошу тебе, розширь моє серце, щоб я не боялася любові. Прости мені, Маріє, що так часто ставила себе вище за інших, що судила замість розуміти, відштовхувала замість прийняти, мовчала тоді, коли мала підбадьорити. Дякую тобі, Пресвята Богородице, що твоя любов завжди відкрита і тиха. Дякую, що ти любиш мене навіть коли я не вмію любити інших. Дякую, що ти терпляче ведеш мене дорогою милосердя. Ти – джерело ніжності, ти приклад мовчазної доброти, ти мати, у якій немає осуду. З тобою, я вірю, моє серце стане здатним до правдивої любові. Допоможи мені бути світлом у житті ближніх, допоможи нести любов там, де її бракує, допоможи бути терпеливою і доброзичливою. І хай любов мого серця стане відлунням Божої любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Мати Божа і наша небесна заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься милостиво на мене та моїх рідних. Маріє, ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю, заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом. О, пречиста Діво, випроси нам зцілення від недуг, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці і надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята Мати, молю Тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні, а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята Діво, довіряю Тобі все своє життя, усі свої болі і надії, веди мене до Твого Сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, Мати Божа неустанної помочі, приходжу до Тебе в цей складний для мене час з глибокою вірою і надією.
Ти, що завжди чуєш молитви своїх дітей і ніколи не залишаєш їх без підтримки, поглянь ласкаво на мої важкі фінансові справи. Марія, я прошу тебе, будь моєю заступницею і помічницею в цих труднощах, які забирають мій мир і тривожать моє серце. Ти знаєш, наскільки мені зараз важко знайти вихід із цієї ситуації. Тому благаю, допоможи мені вирішити ці фінансові проблеми. О, пречиста Діво, навчи мене бути доброю управителькою тих матеріальних благ, які Господь дарує мені. Дай мені мудрість, щоб я вміло використовувала свої ресурси, не допускаючи марнотратства. Матінко Божа, прошу Тебе, зміцни мою віру і надію, щоб я не падала у відчай через фінансові труднощі, а зберегла спокій і довіру до Божого провидіння. Допоможи мені побачити Божу руку, яка веде мене через ці випробування. Богородице Діво, молюся за Твоє заступництво, щоб Господь благословив мої зусилля, працю і старання. Нехай Він відкриє переді мною двері нових можливостей. Марія, допоможи мені зберегти гідність, чесність і чистоту серця у вирішенні цих проблем. Не дозволь, щоб матеріальні турботи віддаляли мене від Бога і Його заповідей. О, Пресвята Богородице, візьми під свій покров мою родину, яка також переживає ці труднощі разом зі мною. Дай нам сили, щоб разом пережили цей нелегкий період життя. Мати неустанної помочі, прошу Тебе, зішли на мене ласку довіри до Божого провидіння, щоб я завжди пам'ятала, що Господь турбується про мене і ніколи не залишить наодинці з проблемами. Пречиста Діво, дай мені силу мужності і терпляче долати ці труднощі, вірячи, що все це тимчасово і скоро настане час полегшення та миру. О, Пресвята Богородице, довіряюся Твоїй опіці і вірю, що Твоя молитва перед Божим престолом принесе мені необхідну підтримку та вихід із цієї складної ситуації. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.